В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі відкрилась виставка «Ціною життя. Важливість вакцинації проти дифтерії та правця. День пам'яті святого мученика Полієвкта». З вами в студії Марія Зенченко. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дев'яте січня орієнтовно такі. вісімсот три тисячі сто осіб особового складу, дев'ять тисяч сімсот тридцять один танк, двадцять тисяч двісті двадцять одна одиниця бойових броньованих машин, двадцять одна тисяча сімсот шістдесят п'ять артилерійських систем, одна тисяча двісті шістдесят реактивних систем залпового вогню, одна тисяча тридцять вісім засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять одна тисяча вісімсот тринадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі чотирнадцять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, тридцять три тисячі триста вісімдесят сім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі шістсот вісімдесят шість одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїльському військово-історичному музейному комплексі відкрилась виставка «Ціною життя». Вона є продовженням проєкту «Українська артзброя» та розповідає про події російсько-української війни. Зокрема, на ній представлені експонати з Ізмаїла та Костянтинівки. Подробиці дивіться у репортажі.
В Ізмаїльському військово-історичному музейному комплексі відкрилась виставка «Ціною життя». Її присвятили українським військовим, цивільним та волонтерам, які наближають перемогу. На виставці представили роботи, які розповідають про події російсько-української війни, зокрема в Ізмаїлі та Костянтинівці. В ході офіційного відкриття до присутніх звернувся заступник міського голови Сергій Лузанов.
Щиро вдячний колективу, який дуже і дуже багато робить з початку широкомасштабного вторгнення і для фіксації того, що відбувається, і для того, щоб переосмислення історії міста, історії регіону відбувалося вже зараз, не чекаючи, коли щось відбудеться додатково.
Сергій Аркадійович подякував співробітникам та керівництву музейного комплексу за патріотизм та кропітку роботу по створенню таких експозицій.
Мої вітання колективу музею з черговим кроком на дуже нелегкому шляху пізнання історії і черговим кроком до того, щоб ставати саме тим закладом, який буде берегти пам'ять про реальні події, реальних людей і все те, що відбувалося і відбувається в нашій державі.
Виставка «Ціною життя» є першою у новому проєкті, що присвячений сучасній російсько-українській війні.
Виставка «Ціною життя» про сучасну російсько-українську війну. Цією виставкою ми розпочинаємо цикл, проект «Літопис російсько-української війни». Через демонстрацію експонатів і виставок ми будемо писати літопис російсько-української війни.
На виставці присутні витвори мистецтва як професійних художників, так і аматорів. Це малюнки на тубусах танкових порохових зарядів, гільз та інших артефактів війни. Серед експонатів знаходяться фотографії руйнувань, які внаслідок терористичних атак російської армії зазнали припортова інфраструктура Ізмаїла, адміністративні та житлові будівлі міста. При створенні експозиції співробітники музейного комплексу використали уламки шахедів та у повнорозмірному масштабі показали, як виглядає ударний безпілотник. Поруч розташувались фотографії наслідків їхніх влучань по будинках та будівлях, обгоріла стіна та розстріляне ворогом зерно, яке через порти на Дунаї мало дістатись морськими шляхами до інших країн. Частина експонатів присвячена місту Костянтинівка Донецької області, яке від початку повномасштабного вторгнення перетворилося на прифронтове. Центральним експонатом виставки стала імпровізована ялинка, встановлена в цьому місці наприкінці дві тисячі двадцять третього року естонським волонтером.
Ідейним натхненником нової виставки став інший вже волонтер з позивним Сергіо Сусі. Він естонець за походженням. Уявляєте, бросив свою сім'ю, п'ятьох дітей і приїхав, коли почалася війна, сюди, в Україну, захищати Україну.
Нинішня виставка є продовженням проєкту «Українська артзброя», створеного у жовтні дві тисячі двадцять третього року Ізмаїльським військово-історичним комплексом спільно з волонтером з Кривого Рогу Юрієм Липнем. До теперішнього часу цей проєкт об'єднав близько двісті сорок майстрів та майстринь з різних куточків України. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
десятого січня о шістнадцятій годині в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбудеться відкриття персональної виставки «Акварель сімдесят сім» члена Національної спілки художників України Івана Івановича Коцофляка. Запрошуємо усіх бажаючих за адресою: місто Ізмаїл, проспект Незалежності, дев'ятнадцять, телефон для довідок два двадцять один дванадцять.
Дифтерія та правець – це небезпечні інфекційні хвороби, які можуть мати серйозні наслідки для здоров'я. Щодо важливості вакцинації від цих захворювань ми поспілкувалися з головною медсестрею Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Подробиці дивіться далі.
Дифтерія та правець – небезпечні інфекційні хвороби, які можуть мати серйозні наслідки для здоров'я. Щодо важливості вакцинації від цих захворювань ми поспілкувалися із головною медсестрею Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Дифтерія вражає слизову оболонку горла, утворюючи плівку, які, які можуть перешкоджати диханню, а також впливати на серце, нервову систему та нирки. Правець уражає нервову систему, що призводить до сильних м'язових спазмів, маючи рівень смертності, який досягає вісімдесят відсотків.
Вакцинація обов'язкова для захисту від цих хвороб. В Україні вакцини проти дифтерії та правцю централізовано постачаються в регіони та надаються безоплатно усім громадянам України. Національні партнери за підтримки міжнародних організацій забезпечать безперервне постачання вакцин в нашу країну. Вакцинація проти дифтерії та правцю розпочинають у ранньому дитячому віці, відповідно до національного календаря профілактичних щеплень, затвердженого наказом МОЗ України від шістнадцятого червня дві тисячі одинадцятого року.
Щеплення у ранньому віці роблять вакцинацію А К Д П – полівалентною вакциною, до складу якої входить дифтерійний та правцевий анатоксин для профілактики дифтерії та правця. Щеплення для профілактики дифтерії та правця роблять за віком чотири рази. У два місяці це перше щеплення, у чотири місяці це друге щеплення, у шість місяців третє щеплення та у вісімнадцять місяців це четверте щеплення. Наступне щеплення, вакцинацію А Д П, роблять у шість років. Це вже є ревакцинація проти дифтерії та правця. Шосте щеплення роблять у шістнадцять років вакциною А Д П М. Це зі зменшеним вмістом дифтерійного та правцевого антигенів.
Надалі кожні десять років дорослі мають оновлювати свій захист проти дифтерії та правцю. Для цього треба звернутися до сімейного лікаря. Щеплення важливо робити своєчасно в визначений календарем термін.
Якщо ви не були раніше вакциновані або у вас немає записів про відповідні щеплення для захисту від дифтерії та правця, необхідна триразова вакцинація дифтерії та правця з інтервалом не менше тридцяти днів між першим і другим щепленнями та шість місяців між другим і третім щепленнями. Вакцинацію згідно календарем як у дитячому віці, так і ревакцинацію у дорослих здійснюється державним коштом, безоплатно для громадян.
Якщо щеплення пропущене, необхідно звернутися до сімейного лікаря або педіатра, який перевірить ваш вакцинальний статус або вашої дитини. За потреби складе наздоганяючий графік вакцинації та відправить до кабінету щеплень, який працює щодня з восьмої до п'ятнадцятої години.
Вакцини Забезпечують захист у будь-якому віці, тож обмежень щодо віку немає. Своєчасна і повна вакцинація захищає вас від оточуючих від серйозних і потенційно смертельних хвороб. Імунізація є питанням національної безпеки, оскільки здоров'я українців усіх разом і кожного, зокрема, залежить від охоплення щепленнями у країні. Будьте уважні до себе та своїх рідних. Здоров'я вам і вашим родинам!
Юлія Патлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Поліцейські встановлюють обставини смертельної Д Т П в Ізмаїлі. Автопригода сталася вчора, восьмого січня, близько двадцятої години на проспекті Незалежності. Попередньо поліцейські встановили, що тридцятирічний водій автомобіля «Хонда» здійснив наїзд на шістнадцятирічну дівчину, коли вона перетинала дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Від отриманих травм дитина, на жаль, загинула. Правоохоронці перевірили водія на стан сп'яніння, він був тверезий. На місці події працювала слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції та патрульні. Поліцейські встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди. Вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. дев'ятого січня за новим церковним календарем вшановують пам'ять святого мученика Полієвкта. У третьому столітті він прийняв християнство попри переслідування і за свою віру був страчений. Подробиці дивіться у сюжеті. дев'ятого січня Православна церква вшановує пам'ять святого мученика Полієвкта, першого християнського мученика у вірменському місті Мелітіні, що зараз є територією Туреччини. Його історія є прикладом непохитної віри та мужності. Святий Полієвкт жив у третьому столітті, був воїном і спочатку залишався язичником. Його навернення до християнства стало можливим завдяки дружбі з воїном-християнином Неархом. У часи гонінь на християн Полієвкт публічно оголосив себе вірянином, розірвавши царський указ про обов'язкове поклоніння ідолам та зруйнувавши ідолів. За цей сміливий вчинок він зазнав жорстоких тортур і був страчений. Його мужність і віра в Христа залишили глибокий слід у християнській спільноті. Церква вшановує святого Полієвкта як покровителя договорів і присяг. Його приклад надихає на віру та сміливість навіть перед обличчям смерті. Цей день відзначають у багатьох православних храмах, а також у католицькій традиції на Заході. Серед наших предків існувало чимало прикмет, пов'язаних із цим днем. Люди спостерігали за природою, ясна погода віщувала багатий урожай, ворони на дереві передбачали сильні морози, а кіт, що лежить на спині, обіцяв потепління. Після зимових свят наші предки бралися до важливих домашніх справ, таких як прибирання в хліві та прання одягу. Марія Зенченко для програми новин. Одеські поліцейські затримали сімнадцятирічного хлопця за підозрою у розбійному нападі та незаконному заволодінні транспортним засобом. У Хаджибейському районі Одеси сімнадцятирічний підліток поранив ножем чоловіка, викрав його майно та автомобіль, після чого спричинив Д Т П. Поліція повідомила йому про підозру за розбій та незаконне заволодіння транспортним засобом. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Подія сталася під час комендантської години. Підліток познайомився з тридцятирічним чоловіком біля його дому та запросив його до себе у квартиру для спільного вживання алкоголю. Після чого під час застілля завдав йому ножових поранень, викрав техніку та автомобіль, на якому поїхав, утім недалеко. У стані алкогольного сп'яніння без навичок водіння транспортними засобами сімнадцятирічний хлопець не впорався з керуванням і допустив зіткнення з припаркованими автівками. Правопорушник утік з місця Д Т П, покинувши все. Поліцейських та медиків на місце події викликав сусід потерпілого, який почув його крики про допомогу. Поліція затримала правопорушника, який намагався втекти, потерпілий у важкому стані. У якості речових доказів слідчі вилучили знаряддя злочину, яке скерували на експертизу, незаконно привласнену автівку та техніку. Точна сума завданих потерпілому збитків встановлюється. Правопорушнику було повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої та частиною першою статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Як змінився курс валют та якою буде погода в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар С Ш А купівля сорок дві гривні десять копійок, продаж сорок дві гривні сімдесят п'ять копійок. Євро купівля сорок три гривні сімдесят копійок, продаж сорок чотири гривні тридцять вісім копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю десятого січня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вночі та в першій половині дня слабкий туман. Вітер південний п'ять-десять метрів на секунду, температура повітря, температура повітря вночі чотири-шість градусів тепла, вдень дванадцять-чотирнадцять градусів. В Одесі хмарно, без опадів, вітер південний чотири-шість метрів на секунду, температура повітря вночі п'ять-шість градусів тепла, вдень сім-десять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail T V крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальних мережах Instagram та Facebook. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.